Це цікава дуже галузь, по-перше. Ну, і це справа, яка вже актуальна для чоловіків і жінок. Зараз з'явилось дуже багато нових різних спеціальностей. Я сюди прийшла з метою, бо, по-перше, мої друзі грають тут в ігри. Я також дуже активно приймаю участь в настольних іграх. Так, ну, щось дізнаюсь про різні інститути. Це завжди цікаво послухати військовослужбовців, котрі, ну, сто відсотків брали якусь участь в активних бойових діях.
Ми є учасники конкурсу «Сокіл Джура», тому нас сюди заохочують вчителі, наша школа, і сказали нам сюди сьогодні приїхати, сказали, що буде щось цікаве.
Вирішив піти на військову службу, так як це в нашій країні на даний момент престижно, гарна зарплатня, повага в суспільстві. Також хотілося б, щоб моя країна жила мирно, спокійно, і я б хотів прикласти до цього якийсь внесок.
Сьогодні ми хочемо показати, що Збройні сили – це не тільки зброя, ну там автомати, кулемети. Сьогоднішній захід направлений на те, щоб познайомити молодь, вже підростаючу молодь, з різними тактичними та стратегічними іграми, спрямовані на розвиток військових таких здібностей. Ми сьогодні ставимо за мету познайомити дітей з форматом проведення такого дозвілля, показати різні напрямки, щоб вони спробували в ролі стратегів, тактиків, командирів, розвідників. Дійсно, ми потім їх запросити можемо на більш такий змістовний дозвілля, де будемо грати в ту чи іншу гру, яку вони побачать. Сьогодні ми ці ігри просто презентуємо. І також ми даємо змогу дітям поспілкуватися з військовослужбовцями. Ми будемо також розповідати дітям про військові навчальні заклади, в тому числі про те, де дійсно навчають справжніх операторів дронів, де навчають там командирів штабів, командирів підрозділів, розвідників. Сучасний, можна сказати, підхід, да, тим, що через гру, через таке змістовне дозвілля зацікавити людей, показувати Збройні сили, професії в Збройних силах з інших форматів.